Без зайвої водички розкажу про homebrew механіки для D&D, які ми використовуємо за нашим столом, а конкретно про правила інтоксикації від вжитку зіль та еліксирів, а також загалом про правила алхімії. Мене звати Іван Супрун, поїхали! Доволі часто є проблема аб'юзу зіль гравцями, якщо в них з'являється доступ до великої кількості цих чарівних коктейлів. Гравці можуть заливати своїх героїв ядерними сумішами еліксирів, даючи персонажам серйозну перевагу в швидкості, кількості дій, надаючи невидимість чи додаткові комірки заклять, ну і так далі. Особливо проблематично менеджити всі ці ефекти, якщо персонаж одночасно випиває кілька зіль, кожне з яких дає свій ефект. Отож, щоб не грати в настільну версію Skyrim, я вирішив додати просту механіку інтоксикації, надихаючись Відьмаком. Для мене було логічним, що людина не може фізично вливати в себе нескінченну кількість зіль, які, хоч і дають позитивний ефект, не є в цілому безпечними для вжитку. Вони хоч і мають позитивні магічні ефекти, але можуть також негативно впливати на саме здоров'я і самопочуття особи. Ось як це працює. Алхімічні продукти поділяються на зілля та еліксири, з тих, що герої можуть випити. Ефекти еліксирів не накладаються одне на одного. Це занадто потужні суміші, а тому кожен новий еліксир просто замінить дію попереднього. Привіт, Baldur's Gate 3. Із зіллями навпаки, ефекти можуть накладатися. Кожне зілля чи еліксир накладають певний рівень інтоксикації. Інтоксикація – це рівень отруєння організму зіллями та еліксирами. Максимально допустимий рівень інтоксикації визначається наступним чином: 3 плюс модифікатор тілобудови. Мінімум це може бути 2. Якщо рівень інтоксикації перевищує максимум, істота отримує стан отруєний, один додатковий рівень втоми, а також кидає 1к6 на побічні ефекти. Серед них: перше, максимум хітів зменшується вдвічі. Друге, перешкоди на рятівні кидки тілобудови. Третє, втрата можливості використовувати реакції. Четверте, втрата темного зору. А якщо немає темного зору, то максимальна дальність звичайного зору зменшується до 30 футів. П'яте, зниження переміщення вдвічі. Шосте, перешкода на рятівні кидки спритності та сили. Ці ефекти навмисне тут зроблені незбалансованими і нерівноцінними, щоб я міг не кидати кістку, а просто сказати, який ефект отримує персонаж, зважаючи на наративні особливості моменту. Можливо, персонаж має високу статуру і просто випив одне манюсіньке зілля, яке перевищило інтоксикацію. Тоді будемо надавати незначний ефект. Або навпаки, слабенький тілом персонаж заливає в себе концентрований суперпотужний еліксир і відповідно отримує серйозний дроубек. Якщо персонаж уже має рівень інтоксикації, що перевищує за його рівень толерантності до неї, але при цьому продовжує вливати в себе зілля та еліксири, то герой отримуватиме по одному новому ефекту та одному рівню втоми за кожен додатковий вжиток наколоченої магії. Ви можете для своїх ігор зробити якісь інші штрафи, наприклад, втрата однієї комірки заклять на вибір гравця або втрата половини кісток здоров'я, щоб ускладнити процес відновлення під час короткого відпочинку. Чи персонаж отримує негативний ефект безсоння і не зможе мати довгий відпочинок цієї ночі чи щось подібне. Побічні ефекти можна прив'язати до конкретних зіль, мовляв, переп'єш зілля невидимості та сам втратиш можливість бачити на кілька годин. Як прибрати ці ефекти? Що ж, закляття мале відновлення знімає одну інтоксикацію, стан отруєний та знімає один ефект зілля, але не еліксиру. Тобто позитивний ефект. Закляття велике відновлення зніме всі ефекти інтоксикації, всі рівні інтоксикації, але при цьому прибере і всі позитивні ефекти. Так само, як і довгий відпочинок. Простенькі зілля надають лише один рівень інтоксикації. Більш рідкісні та потужні зілля і слабкі еліксири будуть надавати одразу два рівні. А от дуже рідкісні еліксири цілих три рівні інтоксикації. Ви можете зробити собі табличку з конкретними зіллями та відповідними рівнями інтоксикації, щоб мати її перед очима про всяк випадок. Перейдемо до алхімії. В мене це окрема навичка, типу як переконання чи прихованість. Алхімія базується на інтелекті. Якщо у вас немає майстерності в алхімії, ви використовуєте ваш бонус інтелекту. Для того, щоб зробити будь-які зілля чи еліксир, вам потрібні три речі: рецепт, інструменти та інгредієнти. Рецепти герої можуть купувати, знаходити в книгах, сувоях чи навіть винаходити самі шляхом експериментів. Тут є величезний потенціал для відіграшу найрізноманітніших сцен та сюжету. До речі, в рецептах також зазначена ціна та час спроби приготування зілля. Інгредієнтами можуть бути різноманітні солі, кислоти, рослини та їх плоди, кров чи органи монстрів чи тварин, олії, гриби, метали і так далі. Я стараюся в рецептах описувати детально як самі інгредієнти з орієнтовною вартістю кожного з них, так і процес створення. Нарешті, інструменти можуть впливати на те, наскільки швидко та якісно можна зробити те чи інше зілля. Всього є 4 варіанти, і вони наведені в цій таблиці. Якість обладнання буде впливати безпосередньо на вартість матеріалів, зменшуючи їх необхідну кількість. Для цього вартість матеріалів множте на відповідний коефіцієнт. Так само буде і вплив на час приготування зілля, ну і на складність при створенні. Все ж набагато легше працювати з обладнанням, яке не ламається, зручне та професійне. Але й коштувати це може цілого статку. Тепер про табличку створення зіль та еліксирів. Тут бачимо потужність зілля в першій колонці. Дуже прості зілля – це щось типу зілля від кашлю, зілля зняття спазму. Це простенькі мазі та олії, які можуть бути доступними у повсякденному житті навіть пересічним жителям вашого фентезі світу. Ну а далі йдуть більш потужні зілля. Наступна колонка – це вилка вартості. Це приблизні орієнтири, які ви можете використовувати, якщо треба придумати рецепт якогось зілля на льоту. Мінімальний рівень навички визначає рівень бонусу алхімії, який необхідний для відповідного зіллеваріння. Якщо алхімік намагається зробити зілля, що вимагає вищого показника навички, він може спробувати це зробити. Тоді складність створення підвищується на 5 за кожну одиницю бонусу навички, якої не вистачає. Тобто, якщо алхімік із рівнем навички плюс 3 буде намагатися робити зілля з вимогою мінімального рівня навички Складність створення підвищується на 5 помножити на 2 дорівнює 10.
Плюс 6.
Тобто складність тепер буде 17 плюс 10 дорівнює 27. Все ще теоретично можливо, але вже значно-значно складніше. Складність створення – це по факту показник, який треба викинути при перевірці алхімії, коли, власне, будете створювати зілля. До речі, якщо спроба буде провальною, всі інгредієнти втрачаються даремно, і для нової спроби потрібно буде шукати нових інгредієнтів. Ну і в кінці я навів значення інтоксикації, які провокують ті чи інші рівні потужності зіль. Маленька нотатка, до речі. Зілля зцілення, якої потужності вони не були, не провокують інтоксикації. Інакше, на мою думку, це відлякує гравців від використання будь-яких зіль, бо вони хочуть зберегти можливість випити зілля зцілення в критичний момент. Давайте, як приклад, якраз розглянемо один із рецептів, щоб ви краще зрозуміли схему, за якою я, власне, все це створюю. Візьмемо найбільш поширене зілля зцілення, ну, як мінімум, найбільш відоме. Отож, спершу назва та автори. Цілюще зілля, автори невідомі, але відомо, що покращували формулу численні дослідники упродовж століть. Далі в мене йде опис самого зілля. Прозора, рубінового кольору рідина, що має кисло-солодкий освіжаючий смак, легенький ягідний запах і зігріваючий ефект. Слідкуйте, щоб рідина була кришталево прозора, жодних домішків, осадів або ж сепарацій на шари. Після цього я описую інгредієнти та їх вартість. Інгредієнти: ягоди багряниці, квіткова кущова рослина, 5 золотих монет, рубіновий пил 15 золотих монет, вода, елдринський гриб 2 золоті монети, мед 3 золоті монети. Після цього я намагаюся вигадати якийсь цікавий процес приготування зілля, враховуючи, скільки часу піде на його створення. Відваріть екстракт елдринського гриба, зробіть його максимально концентрованим. Що більше буде концентрація елдринського гриба, то більше рубінового пилу можна буде розчинити. Додавайте кожної години до розчину дрібку рубінового пилу, перемішуючи цей розчин. Як тільки рубіновий пил розчиниться, додавайте наступну порцію. Залишковий рубіновий пил можна зцідити. Після охолодження розчину до рівня теплого чаю додайте мед та сік ягід багряниці. Кожен інгредієнт у пропорції 1 до 10 до маси розчину. Ретельно перемішуйте до набуття однорідного прозорого рубінового кольору. Багряниця зафарбує у фіолетовий будь-який осад чи зайві домішки, що стане індикацією помилки. Таке зілля не можна споживати, воно може нашкодити здоров'ю. Звичайне ж готове зілля можна зберігати упродовж 2 років, уникаючи прямих променів світла, маючи щільну пробку. Після цього я описую ефект самого зілля. Бонусною дією можна випити зілля, аби зцілити пункти здоров'я. Якість, сила ефекту, а також ціна на інгредієнти, середня вартість зілля та час приготування наведено в таблиці. Різні рецепти можуть мати різні умови. Наприклад, зілля треба настоювати на місячному промінні, або ж якийсь інгредієнт потрібно вдарити блискавкою чи ще щось.
Вигадувати тут можна досхочу, чим я і буду займатися, деталізуючи тепер цю механіку та вигадуючи різноманітні рецепти. Якщо механ приживеться, включу його в сеттингбук по Альвамару, який зараз в повільній, неспішній розробці. Спробуйте потестувати ці механіки у себе в іграх, а потім напишіть про свій досвід в нашій телеграм-спільноті «Перехрестя авантюристів», де, до речі, ви можете ставити і нам будь-які питання та й загалом спілкуватися з іншими прекрасними людьми. Посилання на PDF-файли з цими механіками можна знайти в описі до відео. А я зараз даю рецепт файного глядача. Поставте лайк, напишіть комент, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок та задонатьте на ЗСУ. Усі кроки обов'язкові. А якщо захочете, можете підтримати і наш канал. Корисні посилання є в описі. А я не прощаюся, кажу до зустрічі у майбутньому. Поїхали.